Коли відбувається обстріл території обслуговування поліцейського офіцера громади Євгенія Риндича, він одним з перших прибуває на місце прильотів. Неважливо, коли це сталося – вдень або вночі. Головне – зберегти людське життя.
На території громади в день пролунало чотири вибухи. Одразу почувши їх, я виїхав на місце, та ми зрозумів, що прилетіло по сільгосппідприємству. В дане сільгосппідприємство прилетіло чотири авіаційні бомби, постраждали люди, постраждала техніка, постраждали дані адмін, адмінбудівлі. Надавали допомогу, розбирали завали. Уламок від авіаційної бомби, отакими бомбами ворог руйнує інфраструктуру та цивільне помешкання. Це дуже багатостраждальна вулиця. Тут постійно ведуться обстріли. І, як бачимо, приліт Герані два. Мирні мешканці, проживали п'ять чоловік. Вночі прилетів герань, виїжджали на дане місце, але врятувати вже нікого не вдалося, тому що тут просто без шансів. Бачите, яка вирва після даного приліту.
Старший лейтенант поліції обслуговує територію Новослобідської територіальної громади, що на Конотопщині, з березня дві тисячі двадцять другого року. До повномасштабного вторгнення армії ер еф у тридцяти шести населених пунктах на території громади проживало понад п'ять тисяч людей. Сьогодні ж, через постійні ворожі обстріли та дії російських Д Р Г, чисельність населення громади скоротилася вдвічі, а більша частина жителів виїхала з сіл, які розташовані у безпосередній близькості до державного кордону. Ті ж люди, що залишилися у напівпорожніх селах, часто потребують уваги і допомоги, яку отримують від місцевої адміністрації та правоохоронця.
Організація роботи саме прикордоння, саме прикордонних наших територій організовуємо разом з поліцейським офіцером громади, з нашим Євгенієм Петровичем. По-перше, всі мешканці громади знають його номер телефона, вони можуть зателефонувати, поспілкуватися напряму. Ми всі розуміємо, як важко жити саме в прикордонні, коли і доїзд, і доставка будь-яких продуктів, будь-яких товарів дуже небезпечна. Тому організовуємось разом, веземо, саме дякуючи, що у нас є такий поліцейський, доставка і гуманітарної допомоги, і будь-яких по бажанню тих людей, там, чи ліки, чи інші якісь потреби, доставку організовуємо.
Доброго дня.
Пока далеко было, жили, терпели. А пока рядышком стало, там соседний дом бомбануло. Пришлось нам подальше немного уехать. Ну, и тут слышно, ну, как-то спокойнее. А так, там осталось дом, материн дом и сестры дом. Ну, пришлось уехать. Сейчас село пустое, нету ни одного жителя. Пока.
Якщо що, ви кажіть про допомогу, може ж ми допоможемо, якщо дійсно треба матеріал якийсь чи щось.
Не, пока такие мы сильно не нуждаемся, мы справляемся своими силами.
Помощь какую-то оказывают, а это уже знаете, как хорошо. Думается, что мы же не забыты еще. Что ж нас люди знают.
А, не Тань, що ви?
<laughs> А я ж родненькая, знаете, где дети.
Все буде хорошо у нас.
Тут туди транспорт не ходить, по-перше. Тому більше сподівання саме на нашого поліцейського, який допоможе по телефонному виклику, сразу туди, щоб доїхав, допоміг. І ну, органі... ну, нам більше ніяк, тільки, тільки разом ми це можемо організувати.
Під час виконання службових обов'язків Євгенію Риндичу доводилося працювати навіть під обстрілами.
Я та слідчий та експерт виїжджали до прикордонного села, там, де пошкодило е, лінію електропередач та пошкодило, е, ну, були прильоти на поле. Е, ми приїхали туди, щоб задокументувати військові злочини. Е, почали е, збирати уламки, що там залишалися. Е, почали е, описувати дане місце. Е, та почався обстріл, повторний обстріл. Е, перша міна лягла біля нас, напевно, в метрах двадцяти. Е, потім я почув це та сказав, що треба кудись знайти більш укромне місце, там, де можна буде сховатися. Ми прибігли туди та під цим обстрілом, поки він не закінчився, сиділи там біля посадки. Оце, напевно, це саме такий був адреналін, який дуже запам'ятовувався.
Поліцейський офіцер Новослобідської громади, який вже більше двох років працює на цій небезпечній території, вже давно визначив для себе головне завдання.
Насамперед, моя робота полягає в допомозі людям. Я так рахую, тому що в різних ситуаціях, які б вони не були, треба виїхати, треба допомогти людям, це в першу чергу, а потім вже розбиратися в ситуації і працювати далі.
Робота поліцейського офіцера громади вимагає постійного руху і комунікації з оточуючими, знання законодавчої бази, вміння орієнтуватися у будь-якій нетиповій ситуації, витримки, виваженості. І у Євгенія Риндича це виходить, бо він точно на своєму місці. Живе і працює для людей на своїй богом даній українській землі.